Шановне товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, махаємо лопатою, разом з тим зробив маленьку паузу, ну і не гаючи часу, вирішив поспілкуватися трішечки разом з вами, адже у нас сьогодні субота, а щосуботи вже подавно започатковані традиції, разом з вами обговорюємо ситуацію, якою безпосередньо зараз є і що відбувається в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Якщо конкретніше, то проговорюємо цінову політику на живу вагу, на напівтуші, сало, м'ясо у роздріб. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви ж, друзі, хто має таку можливість, будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть, будь ласка, що відбувається із цінами на живу вагу у ваших регіонах, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Я думаю, як і мені, так і багатьом із наших глядачів буде цікаво подивитися, що ж відбувається у нас на сьогоднішній день у регіонах, тому що хтось вирощує і контролює ціну, хтось продає і контролює ціну, хтось купує і контролює ціну. Ну і в цілому є ряд людей, які не до тих, не до тих не відносяться, але тим не менше цікаво подивитися і почитати, що відбувається. Так що перевірте, будь ласка, підписочку і підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою. Що стосується ціни на живу вагу, 65-70 гривень, уже десь місяць як оця от ціна, можна так сказати, зупинилася на оцих от показниках і не вниз, не вверх не росте. 65, відповідно, це поросята, вага яких до 150 кг. Якщо поросята 170, 190, 200 плюс, і це поросята м'ясного направлення, то 70 гривень за кілограм у нас і в нашому регіоні дають на сьогоднішній день отаку от ціни на напівтуші від 120 до 135 гривень за кілограм. Знову ж таки, це ціна, за якими реалізовують і мої колеги, і я безпосередньо продукцію із дому. Якою вона є на базарах, я, якщо чесно, інформацією не володію. Хто, можливо, знає, по чому у нас на базарі продають перекупам свиней напівтушами, будь ласка, напишіть у коментарях. Мені, до речі, також буде дуже цікаво почитати. Що стосується, друзі, цін на свиноматок, 30 гривень за кілограм. До речі, напишіть, що ви думаєте також з приводу цього, як вам така ціна. Ну і в цілому свиноматку, можна так сказати, доволі проблематично на сьогоднішній день продати навіть у нашому регіоні. Поросят у приватному секторі невелика кількість, але ну от за свиноматок більше 30 не дають. Якщо люди ну, погоджуються, то тоді із превеликим задоволенням їдуть. Ну а якщо ж люди відмовляються, там черги ніякої немає. ЦіНИ у роздріб, напевно, із нового року повністю не змінюються, не вниз, не вверх. Значить, сало від 70 до 150 гривень за кілограм, задок від 180 до 185 гривень, лопатка 165-175, корейка 180-185, балик 185, шия 190-220. Знову ж таки, це ціни базарні. Якщо мова йде про супермаркети або ж магазини типу м'ясорубки, м'ясний м'ясокомбінат, то там ціни на сало і м'ясо ще дорожчі, ніж я вам назвав. В середньому десь гривень на 15, на 20, але дорожче.
Що
Що стосується того, скільки ж свиней можна реалізувати безпосередньо через базар, тому що ну от в тих от відеоматеріалах, які я висвітлював і в Тіктоці, і в відео, в Ютубі, ну, я так дивлюся, це оці от експерти, більшість із них трішечки в них почало підгорати, тому що я якраз от висвітлюю всю інформацію і показую, що і яку різницю ви маєте, здавши перекупу і продавши сам, ну, самому. Так от пишуть з приводу того, що свинина не продається, ніхто її не купує. Дійсно, ну, ажіотажу на свинину немає, але не з одним із якраз от цих от людей, які займаються перепродажею свинини, спілкуюся. Ну і три голови в тиждень розходиться. Десь тиждень, і коли ну, попереду свята, більше розходиться, але в середньому три туші, такі от 170-180 кілограмові, за тиждень реально реалізувати. Ну, знову ж таки, для тих, хто продавав там 7-8 голів, звичайно, це базари никудишні і все пропало, але в цілому я вважаю, що це, ну, доволі непогані ринки. До речі, друзі, напишіть, що ви думаєте з приводу цього, ну і як ви вважаєте, три туші за неділю через базар — це мало, багато. Ну і якщо, можливо, ви самі реалізовуєте своїх свинок, напишіть, скільки вам удається реалізувати туш за неділю. Так що, товариство, така от ситуація на сьогоднішній день. Всім миру, добра. Біжимо працювати далі, трішечки перепочили. Друзі, побачимось.